Ікону XVIII століття реставрують в історичному музеї Нововолинська, розповів Суспільному його провідний науковий співробітник, доктор філософії з історії Юрій Велінець. Образ Почаївської Божої Матері виявили на горищі церкви села Заболотці і при уважному огляді побачили, що рельєфний німб не співпадає з зображенням, пояснює науковець. Після цього ікону обстежили на рентгені.
Оце якраз ми бачимо лик Спасителя Пантократора, який зображений тут на образі. Той самий німб, який ми бачимо рельєфність, і видно, що він в гарному збереженні.
Відновлює ікону Христа Пантократора художник-реставратор із Харківської філії Національного науково-дослідного реставраційного центру України Артем Погрібний. З його слів, працюватиме над образом орієнтовно 3-4 місяці. Також планується відновлення кіоту – закритої рамки для ікони. Найімовірніше, каже Артем Погрібний, у 19 столітті ікону перемалювали на сюжет Почаївської Божої Матері, бо зріс вплив лаври.
Вона дійсно має художню цінність. Та ікона, яка зверху намальована Почаївської Божої Матері, вона така трошки примітивна. От. А та знизу має такі ознаки професійного письма. Ікона, скоріше за все, з початку XVIII століття. Це такий вже епоха українського бароко, пишність, красота, різний залучений фон. Скоріше за все, це Волинська школа іконопису.
Хрестовоздвиженський храм у селі Заболотці, де виявили старовинну ікону, збудований у 1906 році, розповів Суспільному голова парафіяльної ради Олег Парфенюк. Каже, цю церкву збудували на місці старої, котра згоріла від блискавки, тож, імовірно, ікона звідти. Образ виявили на горищі під час обстеження храму у 2020 році, після переходу громади до Православної церкви України, розповів Олег Парфенюк.
Вже і червоточина от, свою справу зробила. Ось, вона була і в пилюці, і так далі, і зберігалася і під морозом, і під жарким, значить, покрівлею жаркою. І як вона збереглася ще й так в такому стані до тієї пори. Ось, про цінність таку велику, як ми зараз знаємо, що нам сказали спеціалісти, ми не знали.
Історик Юрій Велінець говорить, вдячний громаді села Заболотці, що погодилась на передачу культурної спадщини до музею, адже важливість її збереження поки розуміють не всі. Зараз, розповідає, разом із художником-реставратором Артемом Погрібним системно працюють над обстеженням храмів.
Це надзвичайно складна праця, яка в більшості відбувається за власні кошти, за власні сили, власний особистий час вільний. Ну, але це все якось просто на ентузіазмі і просто з почуттям того, що хтось та й мусить це все зберегти.
Юрій Велінець розповів, що на сьогодні у Нововолинський історичний музей передано також ікону таємної вечері, елемент барокового іконостасу із Низкиничів. Також на реставрації ікона із села Гряди, на якій під сюжетом моління про чашу виявили ще два зображення. Найстаріше, вважають науковці, датоване XVIII століттям. Лариса Андрійчук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.